Великдень – це час добра та радості. Людмила родом із Волновахи. Місто наразі окуповане. Вже три роки святкують разом із чоловіком цю важливу дату не в рідному домі. Пенсіонерка каже, будь-яка підтримка чи то моральна, чи то продуктова для них важлива. Уже три роки їхня сім'я під опікою благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви.
Які заходи відбуваються, ми всі ці заходи відвідуємо, тому що ми тут відчуваємо підтримку, піклування, вони турбуються, вони такі уважні. Розумієте, в нас немає ні знайомих, ні рідних, ні друзів. Оце все наше спілкування на території цього фонду. Це свято дарує нам надію на майбутнє, на те, що життя продовжується. Ну і незважаючи на всі негаразди, які є в нашому житті.
До Великодня представники фонду підготували понад п'ять сотень великодніх наборів для усіх, ким опікуються. До них входить паска, ковбаса, сир, яйця, масло, макарони та майонез.
Набори є різні, оскільки в нас багато є проєктів, і в кожному проєкті є своя категорія людей, які проживають на Хмельниччині. Роздаємо тим бенефіціарам, які є в нас під соціальним супроводом, це сім'ї з числа С Ж О, багатодітні одинокі матері, а також сім'ї загиблих воїнів, сім'ї, яких, які чекають батька або матір з повернення з полону. І також в нас є літні люди, люди похилого віку, які потребують додаткового догляду і допомоги, і підтримки.
Великдень – це не лише смаколики, а й слова вдячності. У спільній молитві звернулися до Бога. Не менш важлива складова й освячення продуктів.
Хай Господь усіх вас благословить і береже во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Благодійний фонд «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви опікується людьми, які опинилися у скруті. Адже навіть у важкі часи потрібно допомагати тим, хто того потребує.
Ми задоволені. І практично я можу сказати за всіх, за нашу групу, яка тут, ми всі дуже вдячні, будемо говорити, іменно тому, що цей Карітас є тут і що він надає таку допомогу.
Такий захід вже став традицією у благодійному фонді. Щорічно до свят представники фонду освячують та передають набори. Адже Великдень – це свято, яке важливе для кожного християнина. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».